Не встигли ми поговорити за ракетні обстріли, як знову йдуть подальші. Тому із планування нашої війни за незалежність, а саме так цю війну і треба сприймати, адже це ніщо інше, як вже звична нам війна за незалежність. Так, відкладена на пару десятків років, але ми маємо розуміти, що нам незалежність московити ніколи не пробачать і не мали навіть наміру її пробачати чи дарувати ніколи. Тому те, що йде, можна назвати як війна за незалежність або треті визвольні змагання. Так ось, подальше планування наших третіх визвольних змагань треба робити, виходячи з того, що ракети на Московії ніколи не закінчаться. Похмурий, але реалізм нам важить набагато більше, ніж ці мантри Арестовича про два-три тижні. Наші любі експерти чомусь радіють з цих речей, що ось, мовляв, об'єми виробництва цих ракет на Московії, вони не будуть встигати за такими масованими ракетними ударами. Але послухайте, яка різниця? Ну буде наноситись такий ракетний удар не щотижня, а раз на два, на три тижні. Яка різниця для нашої інфраструктури? Чи ви гадаєте, що ми здатні за тиждень все відбудовувати, чи за два тижні? Ні, так воно не буде. Тому чи це буде наноситись такий удар ракетний щотижня чи щомісяця? Власне, це жодної різниці від цього немає. Тому, коли кажуть, що ось в них об'єми виробництва, вони не будуть встигати, яка різниця? Ну, не будуть встигати. Ну, буде прилітати не двадцять ракет щотижня, а десять ракет. Або по двадцять, чи по тридцять, чи по сто ракет щомісяця. Жодної різниці немає. Ми маємо виходити із того, що ракети на Московії ніколи не закінчаться. Так треба планувати війну. І таким чином треба планувати наші дії. Тому, ще раз підкреслюю, наша зовнішня політика, ну вона ведеться якось, ви розумієте, зовсім недолуго. Я не кажу, що я б там чи хтось інший краще б її вів, можливо б навіть гірше, але ми маємо розуміти, що Україна вже програла, зайнявши позицію для Заходу, що ось, мовляв, ми будемо з ними воювати, а ви нам лише постачайте зброю. Не треба нам більше нічого. Ми самі будемо їх воювати, ми самі з ними впораємося, дайте нам лише зброю. А Захід і раденький, що ми такі дурненькі. Чому? Бо вони дають нам їхню зброю. Ці гроші інвестуються в їхню економіку, я вже про це казав. Ми з цього нічого майже не отримуємо. Нам виділяють двадцять три мільярди, але які проходять повз нас. Ці мільярди спрямовуються виробникам, які знаходяться там, в Німеччині, у Франції, в Канаді, в Швеції, в Сполучених Штатах. Туди спрямовуються ці мільярди. Вони розвивають власні підприємства, вони виплачують заробітну платню власним виробникам, податки сплачуються в їхні бюджети. А ми отримуємо лише готовий кінцевий продукт. Розплачуємося власними життями, життями українців за війну з Московією. І їм це вигідно виснажити Московію, бо вона вже оборзела вкрай, і їм вигідно виснажити її е, тілами українців, життями українців. За зброєю, так, за допомогою зброї, яку вони нам надають. І за це дякуємо. Раніше навіть і це не робилося. Ми маємо розуміти, що в інших випадках, в випадку перших і других визвольних змагань, українцями радо розплатилися взагалі, їх ніхто і не збирався підтримувати. Зараз підтримують зброєю, але це все одно дуже слабка позиція. Я розумію, що це дуже ризиковано, але Україна могла б зайняти іншу позицію і сказати західним союзникам: ви хочете, щоб москвини стояли на кордоні з Польщею, вони будуть там стояти, вони будуть там стояти. Або ви втручаєтеся в цю війну, і ми перемагаємо москвинів разом, або вони будуть стояти на кордоні з Польщею. І москвини, якщо б так легко отримали би Україну, ви розумієте, вони б пішли би далі. Вони б пішли б далі, бо це акула, яка відчула смак крові, вона вже шаленіє, вона втрачає береги, вона вже не здатна реально оцінювати обставини. Не здатна. Вони б пішли би далі. Так само було з Гітлером. Так само було б з Гітлером. Так, поляки на якийсь час втратили Польщу, але потім вони її повернули. І повернули в більших розмірах. Вони втратили Західну Україну, але при цьому надбули Пруссію, Померанію, Сілезію і тощо, тощо. Вихід до моря, якого в них майже не було. Так ось, звісно ж, це дуже ризиковано, тому що Захід міг би проковтнути в своїй недалекоглядності, міг би це проковтнути і сказав би: ну, добре, хочете здаватися, здавайтесь москвинам. Власне, це саме те, що від нас і очікували німці, французи, та в принципі всі очікували. В принципі, очікували всі. А так ось, завдання нашої дипломатії було не заявити на увесь світ, ми самі будемо воювати з москвинами, нашими тілами, нашими життями. Ця перемога дістанеться, але ви нам лише допоможіть зброєю. Ні. Позиція мала б бути трошки більш складною. Я розумію, що це пройти як між Сцилою та Харибдою, як Одіссей, ви пам'ятаєте, то, то між двома злами пройти, це дуже важко. Але від самого початку треба було займати геть іншу позицію. Позицію яку? Або ми з вами разом Перемагаємо москвинів, ми з вами разом, не тільки з вашою зброєю, ми з вами разом, спільно із вами. Або, ну, ми чинитимемо спротив, але не можемо вам нічого гарантувати. Тому чекайте, що російські танки опиняться через декілька місяців десь на кордоні з Польщею, з Словаччиною, з Угорщиною. Тоді була б геть інша риторика, геть інша. А так, ви розумієте, НАТО раденьке, що українці самі визвалися перемагати москвинів. Так, ми вам надамо зброю, і то з піпеточки, по крапельці, щоб ви, бува, не мали ракет, якими можна поцілити по території Москви. Ні-ні, ви що, ні в якому разі, щоб війна відбувалася виключно на ваших теренах. А українці мали б все до того докласти, всіх зусиль, щоб війна охопила і територію Московії так само, щоб війна точилася на їх території, щоб війна мусить поширитися за межі України, бо Заходу це дуже вигідно локалізувати війну лише в межах однієї нашої країни. А війна мала б поширитися на територію Білорусі, і на територію Московії, і на територію Молдови, я маю на увазі Придністров'я. Щонайменше війна мала б охопити територію вже чотирьох країн. Тоді вони вже чухали б свою би сраку трохи поінакше. Тоді б вони вже б розуміли, що, блін, конфлікт розростається, він вже охопив мінімум чотири країни. Московію, Білорусь, Молдову і Україну. І українці не збираються сидіти в власній хаті, тут колупатися. І москвинам це дуже вигідно – локалізувати війну лише на території України, щоб там руйнувалися дороги, там руйнувалися електростанції, щоб там все руйнувалося. Друзі, це дуже слабка позиція, насправді. І, звісно, ми і за це дякуємо, бо могли б здати з потрохами. І ми тільки б сподівалися б на те, що москвини попруть далі. А от уявіть, якби вони не поперли. Бо Гітлер, нагадаємо, до тридцять дев'ятого року був рукопожатний. Він вже анексував Судети, він вже зробив аншлюс Австрії, він вже відібрав у поляків Данціг, вільне місто Данціг, Данцигський коридор. І все це світ проковтував, проковтував, тобто мовчав. Вже Італія вела свої війни в Абіссинії, у Ефіопії, все це світ проковтував, всі мовчали і сподівалися, що ось як той привіз у Лондон, махав там мирним договором з Мюнхена і з Гітлером. І якби Гітлер не попер би далі, ну в нього, власне, не було вибору, тому що якби він перший не ударив, то ударив би Сталін. Але ми зараз не про це. Тому наші сподівання лише тоді полягали би в тому, що москвини, закусив удила, як вони це вміють, попруть далі на Європу, на НАТО. А уявіть, щоб хитрий щур, цей путіноїд, він не попер би, він ограничився б і сказав, ну все, я вже отримав все, що мені потрібно. Ну, ще Молдову підібрав би, точно підібрав би під шумок, і, в принципі, на цьому все.
Так воно могло б бути. Тому, звісно ж, треба вести війну, але з самого початку позиція України мала б бути іншою. Що це за херня? Ми вам лише дамо зброю, а ви там самі розбирайтесь з ними як хочете. Ні, друзі, ні, друзі. Як це так? сорокамільйонну країну в центрі Європи бомблять ракетами, а Захід ось у всіх ЗМІ, бачите, теракт в Єрусалимі, на зупинці, на автобусній, загинула одна людина, всі ЗМІ там аж падають на сраку. По Україні випустили шістдесят сім ракет, десятки загиблих, зруйнована інфраструктура, вся країна сидить у темряві. Ну, да, ну може ми вам ще передамо там три насамси якось у наступному році. Ну, може ще Айріс один вам надамо десь там через рік чи два. Так це не мало бути. Ми мали би наполягати, що в Україну мусить введений миротворчий контингент з ООН, із НАТО, з кого завгідно. Миротворчий контингент. Так, москвини кажуть, що тут є фашисти. Будь ласка, будь ласка, приходьте на нашу територію, нехай складайте комісії, нехай заходять війська НАТО, війська ООН, цей миротворчий контингент. Шукайте тут фашизм. Якщо знайдете, викорінюйте його, будь ласка. Але як це так, вони змирилися з тим, що величезну країну в центрі Європи тупо щодня бомблять ракетами. І вони сидять, і цей Лавров мотається на саміт джі двадцять, та його треба там було арештувати як воєнного злочинця, як воєнного злочинця, бо на лаву підсудних в Нюрнберзі сіли не лише якісь там генерали, сіли всі, сіли всі. Міністри, все, що стосувалось пропаганди, торгівлі, транспорту, Міністерство закордонних справ, усі ці ріббентропи, всі сіли на лаву підсудних. Його треба було б там заарештувати, бо це воєнний злочинець. Всіх е, цих послів, дипломатів і так далі, всіх їх треба заарештувати, це все воєнні злочинці. Так, з ними треба вести розмову, до цього має підключатися весь світ. Вже треба зрозуміти, що так воно не може бути, це не якийсь там локалізований конфлікт у Україні. Що за херня? А вони мотаються на саміти, ну десь їх не пустили в Польщу, ну нічого, а десь в іншу країну пустять, і світ має розподілитися нарешті по межі. Якщо ви з москвинами, то ви в одному таборі. Якщо ви з євроатлантичною, скажімо так, спільнотою, то ви в іншому таборі. Все, полярний світ. І тоді, коли питання було б поставлено руба, було б питання поставлене ребром, то тоді усі б ці Індії, Китаї, ну, почухали би репку і сто раз подумали б перед тим, як відмовчуватися, або там якісь такі двозначні якісь вислови робити, або просто не голосувати за щось. Не можна не голосувати. Ви мусите визначитися, по який бік барикад ви є. Або ви з москвинами і толеруєте і підтримуєте Кремль, або ви з євроатлантичною так званою спільнотою. І ось тоді вже всі б країни визначилися. І якщо якась країна і надалі би підтримувала б москвинів, торгувала б, щось їм би там постачала, ну то вона автоматично опинялась би у цьому таборі, і проти неї така ж сама політика мала би здійснюватися. Той самий Ізраїль. От ми вам нічого не будемо постачати, щоб не переривати діалог з Росією. Вони геть з котушок злетіли. Який діалог з Росією? Німеччина чому в часи Ангели Меркель не наважувалася допомагати Україні, військово допомагати, я маю на увазі, чому вони все це блокували? Щоб не порушити діалог з Росією. Ось бачите, їм діалог важив більше з терористами, ніж те, що тут терористи виробляють в них під боком, адже між нами і Німеччиною лише якась там Польща. Ви розумієте, це не так вже багато. Або Словаччина і Чехія, скажімо. Ну, я, живучи тут, у цих країнах, скажу вам, що тут ніхто б не боронився. Взагалі б ніхто не боронився. Мені так багато хто і казав, що, ви знаєте, якби напали би на нас, ми просто би капітулювали б і все. Нехай розбираються серйозні дяді. Ми б тут же б капітулювали б. Тобто українці бороняться, і за це нам честь і слава, і хвала, і слава кожному герою, який боронить українську незалежність. Ну, ви розумієте, ми просто чудово усвідомлюємо, що буде в разі московської окупації. Буде ще один голодомор, буде остаточне виселення, асимілювання, буде знищення усього українського, знищення української мови. Це те, що зараз ми бачимо у окупованих Мелітополях, Маріуполях, як просто спалюють українські книжки. Вже не буде жодної, навіть липової радянської українізації вже не буде. Її не буде вже ніколи. Це вони зараз, до речі, москвини дуже шкодують про цю українізацію. Ви послухайте їхні розмови, як вони скрежещуть зубами, що ми цим клятим хахлам дали типа трошки повітря там вдихнути цими хвилями українізації. Хоча ці хвилі й робилися для того, щоб виявити українофілів, так би мовити, проукраїнських українців, щоб потім їх знищувати, але тим не менше ефект був несподіваний. Ці хвилі українізації далися в знаки і допомогли нам пережити, пережити цю тотальну окупацію. Так ось, цього, навіть цього, вже не буде. Навіть липової українізації вже не буде ніколи. Буде тотальна, жорстка русифікація. Причому така, що якщо ти десь скажеш пару слів за українську мову, то вплоть до того, що будуть сажати на підвал і розстрілювати, як це і було у окупованих теренах. Послухайте на ці деокуповані розповіді з деокупованих територій, як розстрілювали буквально за українське слово. Так це було і при Муравйові.
в перших визвольних змаганнях. Так ось, ми маємо виходити із того, що ракети ніколи на Москві не скінчаться. І так будувати нашу зовнішню політику і внутрішню політику, що це надовго. Не слухайте цих Арестовичів про два-три тижні. Ні, так воно не буде. Тому Україна все має робити. Ну, я вже давно про це казав, що війну треба переносити з наших теренів на терени інших країн. Власне, те, до чого має змагати Україна, це робити все, щоб ця війна переросла з локальної у Третю світову. Як би це не звучало дико, як би це звучало не цинічно, але це єдиний вихід. І, власне, це єдиний вихід, щоб в цій війні зло було переможене. Бо якщо ця війна буде локальна, то зло восторжествує. Рано чи пізно, в тій чи іншій формі, зло, воно восторжествує, воно стане ще сильнішим. І рано чи пізно світу доведеться все ж таки протистояти злу, але це зло буде іще сильнішим, воно ще більше набере силу. Тому ми зараз бачимо, що на Москві вісімдесят чотири мільярди вони запланували цьогоріч, ну, наступного я маю на увазі, спрямувати у виробництво зброї. Звісно ж, буде багато розкрадено в кращих звичаях москвинів, але тим не менше це просто шалені цифри, це шалені цифри. І ми маємо розуміти, що йдеться про собівартість. Тому коли нам постачають якийсь там Б П Л А Байрактар за півтора мільйони доларів Туреччина, ми розуміємо, що добре, що постачають, але звісно ж вони на цьому заробляють, заробляють добре. Собівартість його вона набагато менша, набагато менша. І ми бачимо, що вже анонсували будівництво заводу з виробництва шахедів у Росії, що вони зможуть їх просто безконтрольно робити в будь-яких кількостях. Я не знаю, що вони там якісь печенюшки пообіцяли для Ірану. Зло стає сильнішим. Як би ми не тішили себе, не ходили в рожевих окулярах, зло стає сильнішим. І тому українці мусять долучити до цього увесь світ, весь цивілізований світ. І я особисто, і ми всі вітаємо процес, який рухається, може не такими темпами, як нам хотілося б, а треба було б швидше, набагато швидше. Процес того, що світ поступово, на жаль, дуже повільно, але приходить до розуміння, що це терористична країна, терористичний уряд і всі чиновники цієї країни терористи. Тому якщо вони десь опиняться на території вільних країн, вони мусять бути заарештовані, бо це терористи, і їх мають судити як терористів. Ну, А ми що маємо робити? Ми маємо виробляти зброю, власну зброю. Дуже багато, дуже багато зброї. Нам це буде дуже потрібно у наступному році. З нами Бог, ми переможемо. Це просто навіть не підлягає жодному сумніву. Але ми маємо тверезо оцінювати обставини і тверезо планувати наші подальші треті визвольні змагання. Всім добра, всім віри в перемогу. Далі буде.